Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку Сільський Трудяга. І що хотів сказати, дивіться, в продажу є часничок озимий сорту Любаша. Є чотири фракції від три плюс до шість плюс. Тому дивіться, кого цікавить, кому треба часничок хорошої якості, посадковий матеріал, звертайтесь, залишу посилання на свій телеграм, а також номер телефону і viber. Кому куди зручніше, можете дзвонити, там писати. Ось, тому, кому треба часничок хорошої якості, замовляйте. Пишіть, яка фракція вам потрібна, скільки кілограм. Відправка буде новою або Укрпоштою, кому як зручніше. От. Ну а про оплату вже будемо конкретно з кожним домовлятись. Тому дивіться, хто ще не замовив, хто хоче е, займатися чесничком, або хто хоче взяти для себе, там вдома посадити там два-три кілограми. Ось, тому звертайтесь, замовляйте, бо я буду продавати ще на протязі цих трьох тижнів десь, от, до кінця серпня, бо всей залишок я потім буду вже продавати е, оптовикам. Є різні фракції, як я казав вже. Від три плюс, бачите, які головки хороші ось. Є й більше ось такі ось, шість плюс. Є навіть сімірки, коротше. Ось такі, бачите. Є і менші, звісно, я не спорю. чотири плюс там. Ось. Ну, різний, як бачите. Чесничок різний. Ну, доволі непоганий. Ось, бачите. І потім його ось фасуємо. Ось такі сітки. І ось так він виглядає вже в сітках, бачите? Такий чесничок. Готуємо до відправочок. Тому, хто ще не замовив, замовляйте. Переходьте в опис під цим відео. Там все знайдете, всі посилання, номер телефону. Ну так і працюємо, друзі. Всім мирного неба, бережіть себе. А хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтесь, ставте лайки. Ну що ж, друзі, до зустрічі на каналі.
Хоч боляче, мрія жде за обрієм далечі.